Зберегли кінцівку, франківські медики нарощують пораненому захисникові сімнадцять сантиметрів кістки. Андрій Поперешняк родом з Умані. Важке осколкове поранення він отримав на Донеччині ще рік тому. Спочатку військовослужбовця евакуювали в Бахмут, згодом в Краматорськ, де зробили операцію. Далі лікування бійця проходило в Івано-Франківську. Ногу мали ампутувати, проте чоловік рухав пальцями і стопою, тож її, зрештою, вирішили зберегти.
То, що хотіли ампутувати, то краще. І не раз. За кордон хотіли відправити, але я відмовився. Добре, що відмовився. Там з трьох двом відрізали ногу. Я мав бути четвертий. То я не згодився і так, дякувати Богу, тут і з ногою.
Андрію встановили спеціальний апарат, яким витягують кістку з обох боків. Процес нарощення є доволі тривалим. Чоловік каже, щоб кістки зустрілися, потрібно ще близько трьох місяців.
Зараз ламається кістка внизу і тут вверху. І вони назустріч йдуть один одній, і тут хрящик виходить. Це великий ще період треба часу, щоб воно затвердло, стало як кістка. Це десь до півроку після того, як вони зустрінуться. Ну, вони зустрічаються дві кістки, їх там підрівнюють, і вони вже стикаються і зростаються між собою. А ці хрящі, що тут утворилися, то вони повинні затверднути, ну, зробитись кістку.
Чоловік щодня самостійно підкручує апарат по міліметру. Аби результат був помітнішим, ставить собі спеціальні позначки.
Це міточка. Оце скільки я вже підкрутилося кістки на такій відстань, на три сантиметри. І так само згори міточка є донизу. три-чотири сантиметри, це вже вісім буде. Ну, тут наче менше показує наявність. Якщо її підрівняти, то може там трошки відійдеш.
Лікарі медзакладу кажуть, нині майже сімнадцять відсотків вогнепальних поранень нижніх кінцівок пов'язані з чималими дефектами кісток. І щоб запобігти ампутації ніг, застосовують різноманітні методики, одна з яких – переміщення кісток зі збереженням м'яких тканин пораненого.
Якщо м'які тканини ще більш-менш ми швидко можемо загоїти різними старими методами, сучасними методами, а от е, замістити дефект кістки – це проблема, тому що це є тверда тканина, і для того, щоб її якось здобути при дефекті, існує багато методів. Переміщення кісткових фрагментів, але це вже в лікувальному закладі, коли проводиться пересічення кістки на відстань, і після того переміщення, так зване переміщення кісткової тканини в напрямок цього дефекту. За, натомість в тому місці, де кістку пересікли, Там з'являється так званий кістковий регенерат. Не часто і роблять ем, із-за того, що тривалий досить період, але вимушені зараз робити із-за того, що просто збільшилась кількість кісткових дефектів.
Бійця очікує довготривала реабілітація. Після досягнення бажаного результату і з'єднання кісток доведеться чекати ще півтора року, аби вони остаточно скріпилися. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.